Одним з питань, яке було винесено на розгляд засідання виконкому, став проект рішення про зміни в перевезенні учнів закладів загальної середньої освіти. Перевізники просять збільшити вартість перевезення школярів громади на маршрутках з пільгових 3 гривень до 10.
Рівень мінімальної заробітної плати, постійне зростання паливно-мастильних матеріалів, запасних частин. І просять збільшити тариф на перевезення для учнів. З понеділка по п'ятницю, включно з 7 до 17 на період навчального року. Тариф рівняється 3 гривни. А після у суботу, в неділю, з понеділка по п'ятницю включно, після 17 до 7:00 на період навчального року вартість буде складати 10 гривень.
Представники молодіжної ради, які були присутні на засіданні, висловили свою думку з приводу даного питання. І вона звучала так, що школярі у вечірній час та на вихідних не просто катаються на маршрутках, а повертаються додому з тренувань чи від репетиторів. Тому нелогічно позбавляти їх можливості пересуватися за пільговим тарифом, адже вони як були, так і залишаються при цьому школярами.
Репетитори — це вже за власною згодою батьків і за власним бажанням. Кожний репетитор коштує приблизно від 250 до 400 гривень, так? От скажіть, я своїй дитині дозволяю ходити до репетитора одній, другій, я оплачую її, це нема питання. Тільки більшість репетиторів працює до 5 години, до 6, бо вони працюють на дому. Просто йде сенс. Репетиторство йде до 6 години. А після вечірнього часу більшість дітей, вона вдома повинна навчатися, ходити гуляти. Ми не хочемо не то, що нам грошей мало. Ми просто зрозумійте, соціальний образ життя нашого покоління. У мене менша старша дочка, їй 14 років. Я кажу, в учебний день вона до 7 вечора вона повинна бути вдома. Менше шорхатися по городу буде. Нам не в грошах принцип. Ви подивіться, як вони ходять по 20, по 30 чоловік в центрі міста гуляють.
Ми бачимо, що вони їдуть в основному групами, десь відпочивають з пивом.
Переміщення не зв'язано зі школою маєте?
Ні, не зв'язано зі школою. Це якась група людей їде, яка займає пів автобуса. У нас тариф соціальний. Соціальний тариф. А пільгові категорії ніхто не возмущає.
Валентина Лисенко донесла до присутніх результати моніторингу цін на перевезення школярів в інших містах, після чого члени виконкому прийняли своє рішення з даного питання.
В Сумах автобус 8 гривень, а маршрутка 10. Діти їздять перші, четвертий класи 5 гривень.
Конотоп. В автобусі проїзд 15, в трамвай 10. Діти з 7 до 9 їздять по 5 гривень при наявності учнівського квитка. Охтирка 13 гривень. Діти з 1-4 класи по 7 гривень на навчальний рік. Глухів маршрутка 10 гривень, дитячого проїзду немає.
Те саме рішення, тільки цифра 17 міняється на 18. Тобто обмеження після 18.
3 гривні тариф 18 години.
Хто за? Хто за, прошу голосувати. Тома считає. Хто проти? Два проти. Рішення прийнято, 18 міняємо.
Також були внесені зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства з метою стимулювання розвитку та підвищення якості послуг. Даним рішенням було надано фінансову підтримку місцевому водоканалу.
Ми вперше вирішили допомогти нашому водоканалу, щоб не збільшувати тариф. Тариф там став на грані і заробітну плату складно виплачувати працівникам. Тому, якщо члени виконкому не заперечують, а потім ми винесемо на сесію міської ради, якщо депутати приймуть, то ми вперше допоможемо фінансово, прямо фінансово водоканалу для того, щоб збалансувати його видатки, щоб не збільшувати, радикально не збільшувати тариф, який один із самих нижчих в Сумській області.
Крім цього, в ході засідання було затверджено нарахування компенсації 22 громадянам на загальну суму майже на 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Всіх рішень тільки ті, яких власність оформлена, яка є в переліку реєстраційному реєстрі власності, які створені відповідні акти і відповідні рішення всіх комісій по пошкодженню. І тоді люди отримують не просто там 3 тисячі, 5 тисяч, 10 тисяч максимум давали на різні громадські організації, на відшкодування там за вікна, за двері, а вже
Мілашенко Ген.
солідні суми.
Своїм рішенням члени виконкому також внесли зміни до програми розвитку малого та середнього підприємництва, який постраждав від останньої ворожої атаки. А також погодили виділення з місцевого бюджету 5 тисяч гривень допомоги молодій родині, яка в день свого весілля втратила власне майно у пожежі.